Друзі, моя клініка обслуговує в рік більше трьох тисяч пацієнтів з захворюваннями ясен. І всіх цих пацієнтів ми не беремо в лікування, поки ми не навчились чистити зуби. Неважно, чи це е, стоматологів навіть ми лікуємо і вчимо їх чистити зуби. Нас колись вчили, що правильна методика – це мести мітлою зверху донизу, знизу до гори. Що я вам скажу? Так чистив колись Радянський Союз, вони вже давно без зубів і так і мітре. Яка методика на сьогоднішній день вважається найефективнішою? У нас в роті є всього-навсього два місця, які треба вичищати. Це між зубами і під десною. Як туди зайти? Беремо щітку, робимо кут сорок п'ять до зуба, половина щетини має бути на десні, половина на зубах, і дуже просто, взагалі нічого героїчного, по кругу за сонцем або проти сонця на місці п'ять-шість разів прочищаємо оце з'єднання ясна зуб. Е, ці ділянки найвразливіші, того що там практично немає емалі, і це найкраще місце для скупчення мікробів. Емаль, зуб вичищається дуже гарно по ходу. Дві, <clears throat> п'ять-шість разів направо, п'ять-шість разів наліво, зверху вниз. Зсередини умова одна єдина, ви постійно маєте торкатися десни. Дві хвилини зранку і ввечері, раз в півроку до стоматолога на профілактику, і ви маєте всі шанси дожити своїми зубами до глибокої старості.